Доброго дня, друзі! Божих вам всім рясних благословінь. Сьогодні з нами вже постійна рубрика «Хліб щоденний». І я хотів би зачитати сьогодні з другої книги Хронік, 18 розділу. Дуже така цікава історія. Я думаю, дуже це слово буде для когось з вас благословінням. Для мене стало благословінням так точно. Так от дивіться. І було в Йосафата багато багатства та слави, і він посвоячився з Ахавом. А по кількох роках пішов він до Ахава, до Самарії, і Ахав наразі багато худоби дрібної, нарізав багато худоби дрібної та худоби великої йому, та народові, що з ним. І намовив його піти на Гілеадський Рамот. І сказав Ахав, цар Ізраїлів, до Йосафата, царя Юдиного: чи підеш зі мною до Гілеадського Рамоту? А той відказав йому: я, як ти, народ мій, як твій народ, і буду з тобою на війні. І зібрав Ізраїлів цар пророків 400 чоловік, та й сказав до них: чи йти нам на війну на Гілеадський Рамоат, чи занехати, чи не йти? А ті сказали: іди, і Бог дасть його в цареву руку. І сказав Йосафат: чи нема тут іще Господнього пророка? І звернімось до нього. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: є ще один муж, щоб через нього звернутись до Господа. Та я ненавиджу його, бо він не пророкує мені добре, а по всі дні свої тільки лихе. Це Міхей, син Їмлин. А Йосафат відказав: нехай цар не говорить таке. І покликав Ізраїлів цар одного євнуха і сказав: приведи скоріше Михея, Їмлиного сина. І цар Ізраїлів та Йосафат, цар Юдин, сиділи кожен на троні своїм, повбирані в шати, а сиділи вони при вході брами Самарії, і всі пророки пророкували перед ними. А Цідкія, Канаїн син, зробив собі залізні роги і сказав: так, сказав Господь, оцим будеш бодати сиріян, аж до вигублення їх. Ціла вистава там була у них біля трону царського. І всі пророки пророкували, говорячи: виходь до Гілеадського Роаму, і май успіх, і Господь дасть його в цареву руку. А той посланець, що пішов покликати Міхея, говорив до нього, кажучи: ось слова тих пророків, одноусно звіщають цареві добро. Нехай же буде слово твоє, як кожного з них, і ти говори добро. І сказав Міхей: як живий Господь, те, що скаже Господь, тільки те говоритиму.
Ну, тобто, дивіться, яка ситуація. Перш за все, ми бачимо, як породнилися, цар посвоячився, да, він взяв доньку Ахава собі в дружини. Цар Іосафат, він породнився з старим Ахавом, знаєте. Цар Ахав, він ненавидів пророків Господніх. Це був чоловік Єзавель, яка вбивала пророків Господніх. І він таких карманних пророків біля себе тримав. І от знаєте, насправді це схоже на сьогоднішні часи, коли ми, знаєте, ми шукаємо пророків, які б лише пестили наш слух, які б лише казали те, що нам подобається. Але, друзі мої, насправді Слово Боже, насправді істина, вона не завжди буде подобатися нам. Іноді вона буде нас облічати, іноді вона буде нас направляти, і ми повинні це усвідомити. І от дивіться ситуація. Цар Іосафат — це був цар, який, пам'ятаєте, як вони здобули перемогу, коли йшли і славили Господа, без зброї пішли війною проти супротивників своїх, і Бог дав перемогу, він здійснив обурення в стані ворога, і вороги вбили одне одного. І така перемога була дана Богом цару Іосафату. Іосафат – це був великий цар, який мав страх Господній в своєму серці. І ти, можливо, маєш страх Господній в своєму серці, але ми повинні дуже дбати про те, з ким ми своячимося, з ким ми товаришуємо, з ким ми будуємо відносини. Тому що якщо ти почнеш будувати відносини з людиною, яка не боїться Бога, або яка навпаки, знаєте, шукає якісь об'явлення, якихось пророків, які б пестили її слух, ти можеш потрапити в пастку. І от знаєте, цар Іосафат боявся Бога, і він побачив, що щось не те. 400 пророків, всі як один говорять в один голос, а вони, як знаєте, карманні пророки царя Ахава були. І вони в один голос говорять: цар, іди, іди проти Гілеадського Рамота, і ти переможеш, все буде добре. Вони таку вчинили виставу. Царі сиділи на своїх тронах, а ці клоуни або пророки, вони танцювали перед ними. Один взяв, надів роги на себе і казав: отак, як бик рогами ти пободаєш своїх ворогів. І знаєте, і він каже, чи є тут ще якийсь пророк? Він питає цар Іосафату, царя Ахава. І Ахав каже, та є тут один. Тільки, знаєш, каже, є проблема одна. От він постійно нам говорить щось погане, знаєш, ми хочемо чути лише гарне. І написано в посланні до Тимофія, що в останні часи з'являться люди, які будуть шукати собі пророків, які будуть шукати проповідників, які пестили б слух, знаєте що. І сьогодні в Ютубі ми справді бачимо, а цей каже про гріх, не подобається, цей каже про, знаєш, там, про прощення, та ні, нікого я не буду прощати. О, цей каже про благодать. Включу і буду про благодать слухати. Така благодать, все зміниться, всі фінанси прийдуть до мене, всі благословення. Оце мені подобається, оце буду слухати. Але, друзі мої, ми повинні слухати Слово Боже. Друзі мої, ми повинні слухати людей Божих, яких Бог поставив в наше життя. І от знаєте, і він посилає євнуха за цим пророком. Пророка звати Міхей, до речі, є пророк Міхей, книга пророка Міхея включена в Біблію, і він посилає. І каже, слухай, ти піди до царя, тільки, будь ласка, кажи йому тільки те, що всі інші сказали, що все там буде добре, пророкуй тільки добре. І от каже, піди і скажи. Але це був справді людина Божа. Знаєте, справжній християнин – це людина, яка говорить Слово Боже. Справжній пророк – це людина, яка не дбає про те, щоб догодити людям, але дбає про те, щоб догодити Богу. І як і сьогодні ми читали також в плані перемоги Колосянам, 3 розділ, там написано, що і все, що робите, робіть для Господа. Знаєш, от все, що ти робиш, служиш ти, або ти просто християнин, і ти на роботу десь ходиш щодня, і там ти служиш людям, тим, що ходиш на роботу, і свідчиш їм про Царство Боже. Роби це як для Господа, не бійся образити, знаєте, емоції грішників. Кажіть людям правду Божу. І от дивіться, написано: і прийшов він до царя, і цар сказав: Міхею, чи йти на війну до Гілеадського Рамоту, чи занехати? А той відказав: вийдіть і будете мати успіх, і вони будуть дані в вашу руку. І сказав йому цар: аж скільки разів я заприсягав тобі, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду, в ім'я Господа. Тобто він вийшов, і він справді сказав те, що він хотів почути. Але цар, він каже, ні, каже, давай ти мені правду скажеш, тому що ти говориш якісь речі, які, мені здається, що це неправда. Так от дивіться, він говорить далі. І сказав Ізраїлів цар, і Михей відказав йому, перепрошую, тому послухайте Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне войсько стояло по правиці його та по лівиці його. І сказав Господь: хто намовить Ахава, Ізраїлева царя, і він вийде й упаде в Гілеадському Рамоті. Тобто Бог хотів, щоб хтось вбив цього Ахава. І тому він дав цим пророкам це пророцтво, для того, щоб вони його відправили в цей Галаадський Рамат, і там Бог би поразив його, там би вороги вбили цього Ахава, тому що Ахав це був людина, яка ненавиділа пророків. Він був чоловіком Єзавелі, яку по сьогоднішній день ми знаємо як негативного персонажа. І от дивіться, хто намовить. І вийшов дух, І став перед Господнім лицем і сказав: я намовлю його. І сказав йому Господь: чим? А той відказав: я вийду і стану духом неправди в устах усіх його пророків. А Господь сказав: ти намовиш, а також переможеш. Вийди і зроби так. Тобто ця людина мала справді глибинні відносини з Богом. І він сказав, що бачив у Бога, що дух вийшов і намовив у цих пророків Ахава, щоб вони пророкували йому, щоб він йшов і там потерпів поразку. І от дивіться, що далі. А тепер оце Господь дав духа неправди в уста цих пророків, і Господь говорив на тебе недобре. І прийшов Цідкія, Кенаанін син, вдарив Міхея по щоці та й сказав: кудою це перейшов дух Господній від мене, щоб говорити з тобою? Тобто вони сперечатися навіть почали. А Міхей сказав: ось ти побачиш це того дня, коли ввійдеш до внутрішньої кімнати, щоб сховатися. І сказав Ізраїлев цар: візьміть Міхея і відведіть його до Амона, зверхника міста, та до Йоаша, царевого сина, та й скажете: отак сказав цар, посадіть оцього до в'язничного дому і давайте йому їсти скупу хліба і скупу води, аж поки я не вернуся з миром. Тобто він каже: іди, іди, каже, цього пророка посадіть, поки я не повернусь з миром. Тобто він повірив брехні, яку пророкували йому ті пророки, тому що він любив, коли йому пророкують лише добре. І от дивіться, що далі відбувається. А Міхей відказав: якщо справді ти вернешся з миром, то не говорив Господь через мене. І до того сказав: слухай це усі люди, слухайте це усі люди. І вийшов Ізраїлев цар та Йосафат, цар Юдин, до Гілеадського Рамоту, і сказав Ізраїлев цар до Йосафата: я переберуся і піду на бій, а ти вибери свої шати. І перебрався Ізраїлів цар, і пішли на бій, а сирійський цар наказав зверхникам своїм колесниць, говорячи: не воюйте ні з малим, ні з великим, а тільки з самим Ізраїлевим царем. І сталося, як зверхники колесниць побачили Йонатана, то вони сказали: це Ізраїлев цар. І вони оточили його, щоб воювати. І закінчив ось Йосафат, і закричав Йосафат, і Господь допоміг йому, і Бог збавив їх від нього. І сталося, як зверхники колесниць побачили, що це не Ізраїлев цар, то повернулися до нього. А один чоловік знехотя натягнув лука та й ударив ізраїльського царя між підв'язниками пояса і між панцирем. А той сказав візникові: заверни назад і випровадь мене від війська, бо я ранений. І збільшився бій того дня, а Ізраїлів цар був поставлений на колесниці проти сиріян аж до вечора, і помер він під час заходу сонця. Друзі мої, незважаючи на те, яку брехню пророкують пророки брехливі, здійсниться лише Божий намір. І тому, знаєте, давайте ми будемо шукати пророків Божих, яких пророцтва здійснюються, і будемо вірити їм. Амінь. І дуже важливо нам не, знаєте, роднитися з людьми, не мати відносин з людьми, які люблять брехню слухати, які люблять слухати брехню, які люблять слухати пророків чи проповідників, які пестили їхній слух, тому що ми самі потрапимо в пастку, якщо будемо товаришувати з такими людьми. Ми вийдемо на війну, на якій Бог хоче поразити цих людей, уразити цих людей, і ми підемо з ними на війну лише тому, що ми пов'язали себе з ними якимись узами товариства, дружби або родства. Тому давайте дбати про своє життя і про те, щоб голос Божий був почутий в нашому житті, і щоб ми були голосом Божим в чиємусь житті. Божих благословень вам, друзі, гарного дня! Вірю, що ця настанова і ця історія стане великим прикладом для нас, і ми будемо мати багато слави Божої, багато перемоги Божої в своєму житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.